Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати просто дуже смачну, корисну і симпатичну закуску до будь-якого свята і просто так. Закуска готується буквально за 5 хвилин, виходить дуже смачно. Розпочинаємо. Вам знадобиться тонкий лаваш. У мене вірменський зі шпинатом. Він такий більш зеленуватий, можна взяти звичайний. Зелений виходить просто цікавіше на вигляд. І вам потрібно вершковий сир. 150-200 грамів сиру. Це може бути Філадельфія, альмета. У мене сьогодні альмета із травами. І можна приготувати в домашніх умовах дуже легко і недорого. Зараз одну третину всього вершкового сиру я розмазую по лавашу. Лаваш беріть свіжий обов'язково, і можна розмазувати шпательком, можна звичайним ножем. Мені зручніше ножем. Також потрібно одне спіле авокадо. Я його помила, тепер розрізаю ось так і очищаю. Забираю кісточку і все авокадо нарізаю на такі ось довгенькі полосочки. Зверху трішки збризгуємо лимонним соком, щоб авокадо не потемніло. І трішки руками ось так, щоб скрізь нас лимонний сік пройшов. Також нам знадобиться 120 грамів червоної рибки слабосоленої, це може бути форель, сьомга, можна використати варену креветку, можна взяти звичайні крабові палички, також згодиться. У мене рибка вже нарізана, якщо у вас буде шматком, то нарізайте також по типу авокадо, такими товстенькими довгими полосочками. Тепер з однієї сторони лаваша викладаємо рибку, а зверху половину авокадо. І я ще оту третинку вершкового сира, половину його, викладаю ось такими шматочками. Тепер скручуємо в плотненький такий рулет і відразу замотуємо в харчову плівку, ось так формуємо таку ось цукерочку. Тепер ховаємо в холодильник на одну годинку, щоб все об'єдналося і наш лавашик пропитався. По такому ж самому принципу робимо ще один лаваш. У нас минула година, і тепер я розвертаю наші рулети і нарізаю. Ви можете нарізати будь-яким зручним для вас способом, можна нарізати наїскосок. Я сьогодні просто як буду оформляти як в вигляді ролів. Тому я ось так розрізаю рулет навпіл Дивіться, який він красивий всередині, як це смачно. І тепер теж кожну частину ще на частинки. Ви, звісно, можете, перш ніж нарізати рулет, краєчки позрізати, тому що, як правило, вони такі пустоваті, але я сьогодні цього не роблю, тому що я хочу, щоб їх вийшло більше, цих ролів. Ніж обов'язково беріть гострий і нарізаємо на ось такі роли. В мене приблизно довжиною 5 см. Ось така краса виходить. Дуже смачно цю закуску куштувати із соєвим соусом. Просто смак неперевершений. Я думаю, така закуска прикрасить будь-який стіл, буде смачно, корисно і дуже гарно. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, натискайте на лайк, коментуйте відео і підписуйтесь на канал. Радійте життю і будьте щасливими. Пока-пока!